Чи буде Херсонщина наступного року з хлібом? Адже наразі аграрії фактично припинили посівну озимих культур. Причина тому – осіння посуха, яка прийшла слідом за літньою. Залишаються сподівання на дощі, які прогнозують найближчим часом, а також на теплі осінь і зиму та ранню весну. Та чи справдяться вони – велике питання. В такій складній ситуації науковці радять аграріям, поки ще є час, використовувати технологію для пізніх посівів. Про це чула Тетяна Мишенчук.
Посівна озимих на Херсонщині під загрозою зриву. Від середини липня до останніх днів жодного продуктивного дощу. Осіння посуха прийшла слідом за літньою. До того ж, підвищення температури повітря, яке спостерігається практично щороку, нинішнього перевершило всі показники останніх 70 літ. У результаті нива Херсонщини практично зневоднена. На парових площах рівень вологи в ґрунті не перевищує 30-40 мм при нормі у 116-120. На деяких масивах її взагалі немає. Такі умови не тільки ускладнили підготовку ґрунту до посівної, але й загальмували її проведення. Наразі спливають терміни посіву, хоча останніми роками вони також зазнали змін.
Якщо в нашому регіоні брати раніше, 60-80-ті роки, то оптимальний срок посіву озимої пшениці був з 5 вересня по 20 вересня. Потім же він дещо змістився в більш пізніші сроки, стали вже сроки 20-30, а останнє десятиліття з 25 вересня по 5 жовтня. А от 2015 рік показав, що навіть 15 жовтня він вийшов в оптимальний срок. Тому і, звичайно, останні роки ми бачимо зміщення посівів оптимальних на 10 днів пізніше.
Через сухий ґрунт аграрії практично призупинили посівну. Наразі озимою пшеницею засіяно лише 37% від запланованих площ, озимим ячменем трохи більше 8%. Якщо прогнозовані найближчими днями дощі ситуацію не покращать, багато хто з виробників планує взагалі зробити ставку на ярі культури. А це дуже ризиковано, зазначають науковці.
А представте, нема вологи в метровому шарі, пересівати весною теж не буде. Якщо наповниться вологою, то це тільки верхні шари ґрунту. А якщо верхні шари ґрунту, то це тільки треба сіяти культури, які скоро стиглі, які можуть швидше сформувати урожай, а це тільки озимі культури можуть.
Доки є час, науковці радять сіяти озимі за спеціальною технологією для пізніх посівів. Напрацювання вчених довели, що навіть за таких умов можна отримати урожайність до 30 центнерів з гектара.
Це тільки мілкий обробіток ґрунту. Це повинні бути сорти, які менше реагують на скорочення світлового дня, тобто вони більше мають короткий період реалізації. Необхідно використовувати макро-мікродобрива для стимуляції сразу після доща, як випаде дощ, щоб вони стимулювалися. Глибина заробки повинна бути вже не 6 см, а 4-5 см.
Обработка сім'ян протруювачами, ті, які дозволяють пшениці лежати тривалий час в сухому ґрунті, і коли підуть дощі, щоб вона не псувалася, а вони зразу могли проростити. І плюс дати стимулятори росту.
За такою технологією озиму пшеницю можна висівати до 15-го, а у південних районах області до 20 жовтня, озимий ячмінь до 25 жовтня і з середини листопада. Для гарантування продовольчої безпеки на Херсонщині має бути засіяно озимою пшеницею щонайменше 70% від запланованих площ. Тож великі сподівання покладаються також на використання зрошуваних земель і полів супутників. Тетяна Мишанчук, Ігор Петченко, телеканал «Скіф».